Доброго дня, дорогі земляки! З вами знову я, Олексій. І сьогодні проїжджав неподалік нашої центральної частини і звернув свою увагу на отакий звичайний смітник. Декілька місяців тому наша селищна рада встановила по всьому селищу такі залізні контейнери для побутових відходів, для пластикових відходів. Проїжджаючи сьогодні через декілька місяців тут, я вирішив звернути на цей контейнер свою увагу, тому що я бачу, що наші жителі нарешті стали користуватись такими контейнерами. І сміття знаходиться в них, а не по нашому селищу, не валяється ніде, не розкидане. Ви знаєте, напевне, ми все-таки маленькими, невеликими кроками йдемо в Європу. Ідемо в Європу з отакими шагами, коли збирається сміття, коли воно сортується і коли наша територія громади не засмічується. Так що сьогодні з вами був ваш Олексій Скоркін. Гарного всім дня. До побачення.